Оркестром зустрічали гостей у вищому професійному училищі номер чотири. В навчальний заклад вони завітали, аби привітати його з п'ятдесятилітнім ювілеєм. Спершу присутніх почастували короваєм, а далі влаштували віртуальну подорож історією училища та розповіли про його досягнення.
За період існування навчального закладу було підготовлено більше п'ятнадцяти тисяч висококваліфікованих робітничих кадрів, здебільшого будівельної, будівельного напрямку. Випускники нашого навчального закладу працювали майже на всіх новобудовах, працювали і працюють на всіх новобудовах міста Хмельницького. Ми гордимося нашими випускниками ще й тому, що близько шістдесят відсотків працюючих у нашому колективі є колишніми випускниками нашого навчального закладу.
Неофіт Либа прийшов в четверте училище як майстер виробничого навчання. Розвиток закладу у прямому сенсі справа і його рук.
Ми создавали все своїми силами, облагоражували стіни, создавали матеріальну базу в майстернях, особливо обладнували майстерні. Зараз заклад, заклад оснащений новітніми технологіями, новітніми інструментами, навіть по столярному ділі багато ручних електроінструментів є, які дітям цікаво працювати.
Анастасія Закотянська за професією маляр-штукатур та лицювальник-плиточник. Сьогодні ж дівчина відсвяткувала випуск. Каже, фізичну важкість її професії сучасне обладнання дійсно згладжує, а тому і майбутнє планує пов'язати з набутим фахом.
Будівельник – це завжди потрібна професія. А так як я дівчина, то мені підходить по статі штукатур-лицювальник, тим більше маляр.
Наразі в четвертому вищому професійному училищі діє три напрямки підготовки – будівництво, автомобільний транспорт та деревообробна промисловість. Професійні навички тут здобувають близько чотирьохсот студентів.